Що ви вважаєте своїм найбільшим досягненням цього року?
Влаштувалась на роботу, яку завжди хотіла.
А ким, якщо не
Кондитером.
Що мені 75 ісполнилося, мені додали пенсію 150 гривень. Оце мої досягнення.
Діти знову навчаються в школі. Так, офлайн.
Переїзд мій.
А куди?
Сюди.
А звідки?
З Шостки, Сумська область.
Вернувся з фронту живим, вернувся. Оце моє велике досягнення.
Напевно, що закінчила нову професію.
А яку, якщо не секрет?
Тату-майстер.
Поборов хворобу.
Ще, мабуть, не було досягнення в цьому році. Навіть не знаю, ця війна забила голову повністю, ці шахеди, тому так швидко не можу зорієнтуватись. Ну, перше, у нас внук пішов у перший клас, тому це теж досягнення.
Я вже пенсіонерка, я вже які в мене досягнення, сижу вдома. Все, внучка заміж вийшла. Цим я можу пишатися.
Досягненням то, що ми приїхали в Бровари після Нікополя. Ми переселенці.
Ничего, ждем своих ребят с войны.
Саме велике досягнення сьогодні живі мій син і зять, вони на фронті, живі мої онуки. Це саме велике досягнення.